Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. І сьогодні ми поговоримо про голод, що змінив долі мільйонів. Це не просто історичний факт, а глибока рана, яка вплинула на розвиток цілих націй. Ми зануримося в історії людей, які зіткнулися з цим жахливим випробуванням. Уявіть собі ситуацію. Ви прокидаєтеся вранці, і єдина думка, що вас турбує, це де знайти хоч крихту хліба. Не для задоволення, а для виживання. Ваші діти плачуть від голоду, а ви безсилі їм допомогти. Це не сценарій фільму жахів, а реальність, яку пережили мільйони людей під час Великого голоду в Ірландії, Голодомору в Україні, голоду в Бенгалії та багатьох інших трагедій. Давайте почнемо з Ірландії, середини 19 століття. Картопля була основним продуктом харчування для більшості населення. І ось у 1845 році фітофтороз знищує весь урожай. Рік за роком хвороба повертається. Це призвело до катастрофи, відомої як Великий картопляний голод. Близько мільйона людей загинуло, ще більше мільйона були змушені емігрувати, переважно до Сполучених Штатів. Це назавжди змінило демографічний та культурний ландшафт Ірландії та Америки. Цілі села опустіли, сім'ї розпалися. Люди продавали останнє, щоб купити квиток на корабель, який часто називали труною, бо умови на борту були жахливими і багато хто не доживав до нового берега. А тепер перенесімося у ХХ століття, в Україну, 1932-1933 роки. Голодомор. Це не просто голод, спричинений неврожаєм. Це був штучно організований геноцид українського народу, спланований радянським режимом. У селян конфісковували абсолютно все їстівне. Зерно, овочі, худобу – все забирали під приводом виконання плану хлібозаготівель. Села оточували військові загони, щоб ніхто не міг втекти в пошуках їжі. Люди їли траву, кору дерев, ловили мишей та птахів. Жахливі випадки канібалізму стали буденністю. Мільйони людей, переважно селян, загинули страшною смертю. Метою було зламати опір українців колективізації та знищити національну ідентичність. Голодомор залишив глибокий шрам у колективній пам'яті українського народу, вплинувши на покоління вперед. Страх голоду передавався від батьків до дітей, формуючи особливе ставлення до їжі, до землі. Далі Бенгалія, 1943 рік, під час Другої світової війни, Британська Індія. Голод тут був спричинений комплексом факторів: неврожаєм, військовими діями, що перервали постачання рису з Бірми, та політикою британської адміністрації. Пріоритетом було забезпечення армії, а потреби місцевого населення ігнорувалися.
Ціни на їжу злетіли до небес, люди з сіл стікалися до міст, таких як Калькутта, вмираючи просто на вулицях. Фотографії того часу шокують: виснажені скелети, що лежать на тротуарах. Загинуло до 3 мільйонів людей. Ця трагедія стала одним із потужних аргументів на користь незалежності Індії, показавши, наскільки байдужою може бути колоніальна влада до долі своїх підданих. Що спільного у всіх цих історіях? Голод – це не просто відсутність їжі, це потужна зброя, політичний інструмент, спосіб контролювати маси, ламати волю, знищувати культури. Він оголює найгірші та найкращі сторони людської природи. З одного боку – жорстокість, байдужість, зрада, з іншого – неймовірна стійкість, самопожертва, взаємодопомога. Історії про матерів, які віддавали останній шматок хліба своїм дітям, про сусідів, які ділилися останніми запасами, ризикуючи власним життям, це теж частина історії голоду. Голод змінює суспільство на фундаментальному рівні. Він призводить до масових міграцій, змінює економіку, політику, культуру. Наслідки відчуваються десятиліттями, а то й століттями. Травма голоду передається з покоління в покоління. Це страх, недовіра до влади, зміна ставлення до їжі та ресурсів. Наприклад, багато людей, які пережили голод, до кінця життя не могли викинути навіть крихту хліба. Це не просто ощадливість, це глибокий психологічний відбиток трагедії. Чи актуальна проблема голоду сьогодні? На жаль, так. За даними ООН, сотні мільйонів людей у світі досі страждають від недоїдання. Причини різні. Збройні конфлікти, як в Ємені чи Судані, кліматичні зміни, що викликають посухи та повені, економічні кризи. Голод продовжує використовуватися як зброя у сучасних війнах, коли блокади та перешкоджання гуманітарній допомозі стають тактикою ведення бойових дій. Ми бачимо, як історія повторюється, хоч і в інших формах. Чому важливо пам'ятати про ці трагедії? По-перше, щоб вшанувати пам'ять мільйонів невинних жертв. Ми не маємо права забувати їхні страждання. По-друге, щоб зрозуміти механізми, які призводять до таких катастроф. Вивчаючи минуле, ми можемо розпізнати тривожні сигнали в сьогоденні та спробувати запобігти повторенню жахів. Історія голоду – це урок про цінність людського життя, про відповідальність влади та про важливість міжнародної солідарності. Кожна цифра в статистиці смертей – це чиясь доля, це мрії, які не здійснилися, родини, які були зруйновані, потенціал, який був втрачений назавжди. За сухими фактами ховаються особисті трагедії, які ми повинні намагатися зрозуміти.
Це історія про те, як базові людські потреби можуть стати розмінною монетою у великій політичній грі. Ми маємо пам'ятати, що сите суспільство – це стабільне суспільство, а голод – це каталізатор хаосу, революцій та війн. Тому боротьба з голодом сьогодні – це не просто благодійність, це інвестиція в глобальну безпеку та мирне майбутнє для всіх нас. Дякую, що були сьогодні з нами. Це складна, але надзвичайно важлива тема. Пам'ятаючи минуле, ми можемо будувати краще майбутнє. Підписуйтесь на канал Історії війни і голоду, щоб не пропустити нові відео. Діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі!